Друзі, привіт! Роман Істомін дав майстер-клас і відповів від імені сухопутних військ. Жорстко відповів на те, що оприлюднив Лубінець про порушення наших з вами прав, про правопорушення, які вчиняють ТЦК, і те, що явно розхвилювало громадськість. Власне кажучи, я не розумію, чому сухопутні війська на запит журналістів відправили Романа Істоміна давати пояснення, який прямо ж в цьому ефірі і сказав, що ну, взагалі-то я не юрист. Ну добре, раз відправили, тоді я прокоментую як юрист. А ви підпишіться на канал, щоб знати правильну і якісну юридичну інформацію. В мене є ще і телеграм-канал, заходьте і туди, тому що там є частіше інформації ще більше і різних юридичних коментарів щодо захисту ваших прав. Отже, друзі, маю сказати, що одна із тез Істоміна під час інтерв'ю була все-таки розумною, про неї я в кінці відео скажу. Але спочатку давайте послухаємо те, що жодним чином не відповідає законодавству.
Ви ніколи не фіксували в межах там своєї роботи це як порушення, коли військовослужбовці ТЦК закривають обличчя і знімають розпізнавальні знаки. Ви не вважаєте, що це порушення, якщо в них є документи?
Я вважаю, що військовослужбовець, він людина і він може мати бажання, щоб його обличчя не показували в соцмережах.
Почули? Балаклава – це тому, що представник ТЦК людина, яка не бажає публічності. До речі, я очікувала взагалі на іншу відповідь. Я думала, що вони почнуть повністю заперечувати, що ось ці люди в балаклавах, невідомо хто і не ТЦК. Але Істомін не заперечив, що це ТЦК. Отже, схоже, він визнає, що все-таки це вони і так вони працюють. Коли публічна особа виконує публічні функції, тобто функції, які покладені на неї державою, то вона, ось ця публічна особа, не повинна розраховувати на ось ті положення Цивільного кодексу, які, ймовірно, мав на увазі і сам Істомін. Давайте зараз усі норми от щодо гласності, хоча б і судового процесу, або там парламентські засідання, давайте все скасуємо, там же теж люди сидять, може вони теж не хочуть показувати свої обличчя або одягнуть там балаклави. Друге, що дуже важливо, і закони, постанова 560 чітко встановлюють імперативні правила, що коли відбувається процес оповіщення або перевірка документів, то обов'язково такий представник ТЦК перед громадянином відрекомендовується, повідомляє мету зупинки і під час спілкування на вимогу громадянина пред'являє свій паспорт, а також і посвідчення, службове посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. Яка може бути тут балаклава? Крім того, відповідно до закону і до постанови 560 має бути відеофіксація цього процесу.
І для них же спеціально затвердили окремі інструкції і для ТЦК, і для поліції. Я про це в попередньому відео повідомляла. Але єдиний випадок, коли відеофіксацію можна не проводити, це якщо перевіряють представника СБУ або розвідки. От зупиняє вас представник ТЦК, ви йому одразу говорите: я не з СБУ, будь ласка, вмикайте камеру.
Оскільки я бачив випадків спілкування від початку, починається воно завжди так. Якщо ми бачимо всі відео, що я бачу якихось конфліктів, вони чомусь починаються зсередини або навіть з кінця, коли вже йде сам конфлікт. Потрібно розуміти, що конфлікт не починається на порожньому місці.
Якщо ТЦК стверджує, що ось ці всі побиття – це відео зсередини, то, будь ласка, покажіть своє відео, ви ж повинні доводити. Це ж ваш обов'язок доводити правомірність своїх дій. Доведіть записами із своїх бодікамер, що все починалося правомірно. Тут ми переходимо до дуже цікавого інсайту, який може бути веселим для правників.
Я не правник, звичайно, я не юрист, от, але трішки я читав про правничу допомогу, от, і, наскільки я пам'ятаю, допуск адвокатів, адвокат це взагалі, мабуть, лише для захисту в судових процесах, якщо не помиляюсь.
Так.
От, так, ТЦК та СП – це не судовий процес, там громадянам не потрібні адвокати.
Але якщо громадянин вважає, що його права порушили, наприклад, і він потребує адвоката.
А стосовно правничої, якщо громадянин вважає, що його права порушені, він звертається до правоохоронних органів.
Мені б хотілося порадити Роману Істоміну не менше дивитися американських фільмів і більше читати законодавство України, зокрема закон про адвокатуру, адвокатську діяльність. Нехай хоча б ознайомиться з статтею першою. Там от першої статті вже буде достатньо для того, щоб зрозуміти, хто такий адвокат, що він, які функції він виконує, де він може представляти людину та за яких умов. І я нагадаю навіть, що той Дубінський, який зараз сидить в СІЗО, і то, використовуючи свої зустрічі і право на адвоката, якось прилаштувався і веде навіть свій канал. А в людини забирають в ТЦК телефони, відбирають доступ до адвокатів. Ну і що це за режим такий виходить, що в ТЦК жорсткіше, ніж в СІЗО? Роман Істомін каже, що не всі ТЦК ламають ноги адвокатам, не всі ТЦК забирають телефони. Ну окей, можливо, але якщо не всюди і не всі, то це ніяк все рівно не спростовує тих фактів, які надав Лубінець. Все рівно забагато. Врешті-решт Роман Істомін каже, а що ж пропонує тоді Лубінець? Ну, на питання журналіста, що пропонує Роман Істомін, отут я скажу розумну річ. Він сказав, що він і не повинен пропонувати. Дійсно, без юридичної освіти краще і не лізти, щось пропонувати. Оце вже, я розумію, розумна теза. Те, що каже Істомін, а де ж, окрім критики, у Лубінця пропозиції? Ну, Лубінець там не давав свої пропозиції, сам Істомін пропозицій немає. Але найкраща пропозиція, мені здавалось, її вже багато разів усюди озвучували. Це мирні перемовини.
Ось це пропозиція, <laughs> тому що ну скільки завгодно можна шукати крайніх, винних, взагалі не виправдовувати їх жодним чином, але поки буде продовжуватися війна, ось ці конфлікти вони нікуди не зникнуть, навіть якщо їх стане менше. Тому що там, де є примус, є супротив, а де є супротив, завжди є конфлікт. Друзі, напишіть свою думку в коментарях, а якщо було цікаво та корисно, не забувайте поставити лайк, поширити це відео та підписатись на цей канал. Ваш інспектор права.